Наш тренінг – тренінг з охорони праці на тему вантажно-розвантажувальні роботи за допомогою машин і механізмів. В даному випадку будуть роботи виконуватися за допомогою навантажувачів. Хочу сказати, що вантажно-розвантажувальні роботи – це роботи підвищеної небезпеки. І базовими нормативно-правовими актами з охорони праці для людей, які зайняті на тих роботах, є два такі нормативно-правові акти. Це правила охорони праці під час експлуатації навантажувачів і правила охорони праці під час виконання, під час вантажно-розвантажувальних робіт. Суб'єкт господарювання призначає відповідального за технічний стан навантажувача, призначає відповідального за безпечне проведення робіт навантажувачів, призначає обслуговуючий і ремонтний персонал. Посадові особи, які зайняті на роботах підвищеної небезпеки, всі ви то знаєте, зокрема на вантажно-розвантажувальних роботах, посадові особи, працівники проходять щорічне спецнавчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів. Навантажувачі повинні бути зареєстровані, експлуатація незареєстрованих навантажувачів забороняється, і роботодавець, який експлуатує навантажувачі, повинен подати декларацію до територіального органу Держпраці на відповідність матеріально-технічної бази вимогам законодавства з охорони праці. Далі зупинюся на правилах охорони праці під час вантажно-розвантажувальних робіт. Ці правила поширюються на суб'єкти господарювання незалежно від форм власності і організаційно-правової форми. Вантажно-розвантажувальні роботи можуть бути як вручну, або, іншими словами, не механічним способом, а також за допомогою вантажопідіймальних кранів або спецтехніки. Які ще вимоги до вантажно-підіймальних в даному випадку ми будемо виконувати сьогодні і здійснювати, аналізувати, оцінку давати тому, як виконуються вантажно-підіймальні роботи за допомогою вантажопідіймальних механізмів, в даному випадку навантаження. Вантажно-розвантажувальні роботи виконуються під керівництвом відповідальної особи за безпечне проведення цих робіт.
Місце проведення робіт повинні бути рівні, мати тверде покриття, ухил повинен бути не більше 5 градусів. Повинні бути позначені або огорожені ті місця виконання робіт. Місця проведення робіт, вантажно-підіймальних робіт, вантажно-розвантажувальних робіт повинні мати як природне, так і штучне освітлення. Коли роботи виконуються вручну або не механічним способом, то освітлення має бути 2 люкси, якщо за допомогою вантажопідіймальних механізмів це 10 люксів.
Розкажу вам про основні причини нещасного випадку при роботі вантажно-розвантаженими роботами, транспортами, машинами та механізмами. Найчастіше нещасні випадки та аварії при роботі підіймально-транспортними машинами стаються внаслідок неправильної організації робіт, відсутності належного контролю, помилок або невідповідності виконуванні роботи підіймально-транспортним механізмом за вантажем при його підніманні, переміщення чи опускання людей, устаткування споруд, лінії електропередач тощо. При роботі на автонавантажувачах, електро- та автокарах причиною аварій та травматизму в більшості випадків є перевищення допустимої швидкості руху, великі габаритні вантажу та його невірне укладання. Дякую. Це все саме основне. Відповідно, потрібно дотриматися правил закону України про охорону праці, не відкладати на потім, ай, що нічого не буде, треба серйозно до того ставитися, відповідально. Дякую за увагу.
Зараз ми приступаємо до практичної частини нашого тренінгу, який має назву «Вантажно-розвантажувальні роботи за допомогою машин і механізмів». В нашому випадку вантажно-розвантажувальні роботи будуть здійснюватися за допомогою навантажувача Маніту. Підприємство займається виробництвом готових кормів для тварин, що утримуються на фермах. В роботі тренінгу беруть участь працівники підприємства, керівник робіт, відповідальний за проведення вантажно-підіймальних робіт на підприємстві, головний механік. Присутні на сьогодні також ми, головні державні інспектори Західного міжрегіонального управління Держпраці, управління інспекційної діяльності, які в кінці проаналізуємо і дамо оцінку виконання вантажно-підіймальних робіт. Попередньо зазначу, що дане підприємство має всі дозвільні документи для виконання даного виду робіт.
Працівники, які залучені для проведення розвантажування навантаження робіт, пройшли перевірку знань відповідно до норм та правил, забезпечили засоби індивідуального захисту. Перед початком робіт відповідно проводиться огляд спецтранспорту. Після цього проведення продовжується. Відбувається переміщення транспорту згідно затвердженої схеми та руху. Дані роботи проводились на дільниці завантаження і розвантаження продукції даної компанії.
Ну що ж, ми провели відповідну роботу вантажно-розвантажувальну. Можна тепер зробити висновок або аналіз робіт та оцінку. Загалом, учасники тренінгу справилися з поставленим перед ним завданням. Інформую, що забороняється загальмовувати навантажувачем під час підняття та опускання вантажу, опускати і піднімати вантаж під час руху навантажувача. Якщо вантажно-розвантажувальні роботи проводяться цілий робочий день, то під час обіду навантажувач має бути поставлений на стоянку, постійне місце знаходження, стояночне гальмо затягнуте. Ключ витягнутий із замка запалювання, робочий орган вила опущено на землю. Під час робіт необхідно бути уважним, не займатися сторонніми справами і розмовами, не відволікаючи увагу інших.